Відкрилася персональна виставка живопису молодої, але вже визнаної у Європі художниці Катерини Косьяненко. В усіх роботах, за словами мистецтвознавців, вдало поєднано українські фольклорні мотиви, ренесансні постаті європейських полотен і сучасне їх виконання. У виставці представлено 20 найкращих робіт із двох останніх проєктів художниці.
«Тіні забутих предків» – це 2001-2003 рік, і календар, серія – це 2003-2005 рік. Ну, це такі були довгі роботи, я довго, довго про них думала, довго думала, як зробити так, щоб ці роботи одна з одною були цікаві.
2003 року одне з полотен художниці було представлено в експозиції відомої французької галереї «Селін». Картину визнали найкращою з-поміж тисячі інших творів із цілого світу.
Картина «Покрова» на збірній виставці. Це був міжнародний осінній салон, ювілейний, 100 років було салону, вона зайняла перше місце.
Оригінальний стиль картин художниці вабить і представників інших культурних галузей. Невдовзі одну з робіт можна буде побачити на обкладинці альбому фольклорно-автентичного гурту «Божичі». Крім того, Катерина Косьяненко розробила сценічні декорації нової вистави «За двома зайцями» у Севастопольському театрі.